25 квітня святкує свій ювілей Капчук Юрій із села Чорна Тиса Рахівського району Закарпатської області. Щиро нині ювіляра вітають любимі батьки, мама Олена, тато Іван, брати Іван та Василь, а також сестрички Іванка, Нінка та Анничка, зять Павло та любимі племінники. Бажаємо тобі успіхів, нехай тобі супроводжує удача, щоб ми, твої любі батьки, і наша уся родина пишалися тобою. Дорогий синку, вітаємо тебе з ювілеєм. Сердечно бажаємо бути успішним чоловіком, застосовуючи свої таланти та чудові здібності. Бажаємо бути здоровим і сильним, надзвичайно щасливим та міцно коханим, сміливим та веселим музикантом. До привітання приєднуються вся родина, друзі та знайомі.
Ей, рано сонце встало, віконечко сяє, Юрко нині молоденький вітання приймає, та заграла сопілочка коло того мура. 25 юбілей нині у Капчука Юра. Усі друзі і родинка, ми тебе вітаєм, аби у тебе все збулося, що ми заспіваєм. Весна нині дуже файна, квітень ся кінчає. Мамка й нянько нині щиро Юрика вітає.
Рівно нині 25 у Юрка минає, а скільки ще буде далі, лиш Бог один знає. Будь здоровий та щасливий у кожну хвилинку, аби Бог благословляв кожну твою днинку. З ювілеєм ми тебе вітаємо щиро й бажаємо тобі нині вір у справжнє диво. Молоде твоє життя най буде як казка, четвертак тобі вже нині, усміхнись, будь ласка. В Чорній Тисі вітер віє, аж ся зашибає, а то Юра на сопілці дуже файно грає. Юрко дуже файно знає на сопілці грати, гуцулочку заспівати навчила го мати. Гуцулочку дуже файно знає заспівати, ще навчитись дуже хоче на баяні грати. Та співаю співаночку я для Юра нині. Минулися вже 3 рочки, як він на чужині. Закувала зозулина в зеленому гаю, дуже Юркови ся хоче до рідного краю. Тяжко робить на чужині, ніде не гуляє, бо він файну дівчиноньку в Словакії має. Ми бажаєм тобі, Юра, здоров'я міцного, аби скоро ти женився і мав діток много. Та закує зозулина на вербі у лузі, аби тебе поважали рідні, близькі друзі.
Має друзів много, не порахувати. Усі нині його щиро хочуть привітати. Ми бажаєм тобі, Юра, міцності і сили, аби всі твої бажання в тебе ся здійснили. Аби всі твої бажання в тебе ся здійснили.